Вітаю! Що об'єднує моделі BYD Seal U та BYD Atto 3 для європейського ринку? Знавцям і любителям цього бренду це питання вдасться легким. А все тому, що ці моделі мають двійники на ринку Китаю. Нещодавно я робив огляд на модель BYD Seal U, яка спочатку вийшла на ринок Піднебесної з назвою BYD Song. Така сама ситуація і з електромобілем Atto 3. У КНР він продається під назвою BYD Yuan. Цього року він отримав оновлення та приставку Champion Edition до назви. І саме такий електрокар сьогодні у нас на огляді. Ви на каналі Вольтавто. Слава Україні! Героям слава! Поїхали! Для початку згадаємо, що ця модель входить до лінійки авто Dynasty. Вона представлена такими електромобілями, як седан Han та кросовери Tang, Song та Yuan. Перші два авто продаються зі своїми назвами в Європі, а два останні чомусь вирішили локалізувати. Відкриття Паризького автосалону у 2022-му також ознаменувало початок продажів моделей BYD Atto 3, Tang та Han у Європі. Присутній у Норвегії з осені минулого року китайський бренд вже опублікував ціни в євро на свій асортимент із трьох моделей. І ці ціни були на європейському рівні. У Німеччині Atto 3 коштує від 38 тисяч євро. За ці гроші ви отримаєте один електродвигун потужністю 150 кВт або 204 кінських сил на передній вісі. Великий електрокросовер Tang коштує 72 тисячі євро. Завдяки такій сумі у вас з'явиться потужність двох двигунів 380 кВт або 517 кінських сил та запас ходу 400 км. За ці ж 72 тисячі ви можете отримати і флагманський електроседан Han. У нього на борту такі ж мотори, як і у кросовера, але запас ходу вже 521 км. Такі модифікації є на європейському ринку. А що ж отримує місцевий покупець у Піднебесній? За технічними характеристиками це авто з Китаю таке саме, як і для ринку Європи, але тільки у випадку з електромотором. А ось батарею можна вибрати із двох варіантів ємності. Запас ходу на повному заряді молодшої літій-залізофосфатної батареї Blade 430 км згідно з циклом підрахунку CLTC. Ємність такого акумулятору 50 кВт годин. Більш ємна батарея на 60 кВт годин забезпечить пробіг 510 км. Підтримується потужність заряджання на станціях постійного струму потужністю до 88 кВт. Заявлено, що відновити заряд батареї на станціях із такою потужністю з 30 до 80% можна за 29 хвилин. Відзначу ще те, що BYD Yuan Plus Champion Edition для ринку Китаю виробляється лише з одним електродвигуном потужністю 150 кВт або 204 кінських сил. Привід лише передній, завдяки такому двигуну електрокросовер набирає перші 100 км на годину за 7,3 секунди. Максимальна швидкість обмежена на позначці 160 км на годину.
Як вже зазначив, герой огляду входить до лінійки електромобілів Dynasty, але у BYD вже є і сучасніша родина під назвою Ocean. До неї входять авто Dolphin, Seal, Seagull та Sea Lion 07. Про них я зараз розповім трохи докладніше.
Компанія BYD оновила електрохетч Dolphin на початку 2023-го. Для місцевого ринку модель має назву Haicun, що також означає «Делфін». Зазначимо, що саме ця модель стала першою в лінійці компанії, яка базується на платформі e-Platform 3.0. Також у цій моделі встановлюється акумулятор Blade Battery, який компанія називає найбезпечнішою на ринку батареї. Усі дельфіни отримують літій-залізофосфатний акумулятор ємністю 44,9 кВт годин. Версія з електромотором потужністю 70 кВт годин або 95 кінських сил проїжджає на одному заряді 420 км згідно з циклом NEDC. Топ-версія з двигуном потужністю 130 кВт або 177 кінських сил з цією батареєю може проїхати 401 км. У липні 2022-го BYD розпочала продаж електричного седана Seal. У перекладі з англійської це означає «морський котик». У продажу є три комплектації. У перших двох встановлюється один електромотор на задній вісі, відмінність лише у потужності. У першого вона видає 150 кВт або 204 кінських сил, другий видає 230 кВт або 313 кінських сил. У топовій третій версії стоять два електродвигуни сумарною потужністю 380 кВт або 517 кінських сил. Також на вибір пропонується одна із двох батарей. Перша має ємність 61,4 кВт годин, за рахунок її заряду задньопривідні версії проїдуть 550 км. А на акумуляторі ємністю 82,6 кВт годин версії з одним двигуном демонструють пробіг 700 км, а повнопривідна 650 км. На початку весни 2023-го в Китаї офіційно представлений електросітікар BYD Seagull, що означає «чайка». Покупець може обрати одну із двох комплектацій. Перша отримала електромотор потужністю 55 кВт або 75 кінських сил, батарея ємністю 30 кВт годин. Вона забезпечить запас ходу 305 км. Друга модифікація має електродвигун потужністю 75 кВт або 102 кінських сил. Він працює в парі з акумулятором потужністю 38 кВт годин, який запасає електричку на 405 км пробігу. Огляд цієї моделі я нещодавно зробив. Прямий лінк на відео є в описі. Електромодель Sea Lion 07 стала четвертою в лінійці Ocean від BYD. Поки що технічних деталей цієї моделі практично немає, оскільки її представили на виставці в Гуанчжоу наприкінці осені 2023-го. Це авто назвали відповіддю BYD на модель Tesla Y у Китаї. Тим не менш, воно також конкуруватиме з іншими моделями середнього цінового сегмента, навіть з авто від BYD. Наприклад, також із новинкою ринку моделлю Song L або новинкою від Denza з індексом N7. Цим брендом також володіє BYD.
В Китаї продається 5 комплектацій цього автомобіля. Відмінність тільки в ємності батареї, а також в обробці салону та розмірі центрального екрану. Наприклад, у молодшої версії це 13 дюймів, а екран із діагоналлю 15 дюймів у топової комплектації. У нас саме такий варіант.
Кермо стандартне, але можна відзначити те, що воно пласке у нижній частині. З оновленням моделі інтер'єр набув нового бежевого кольору. Індивідуальність цього авто виявляється у формі внутрішніх дверних ручок. Ефект посилюють умовні струни на картах дверей. Їхнє призначення – утримувати різні дрібні предмети. Дефлектори вентиляції теж заслуговують на вашу увагу.
Задній диван у цій моделі стандартно добре. Це авто із середнього цінового сегмента, тому якихось фішок у вигляді холодильника або чогось подібного не варто очікувати. Можна сказати в цьому випадку, що головна особливість салону – практичність.
Загалом салон машини просторий. На другому ряді сидінь можуть розташуватися троє дорослих, але якщо сидітиме двоє дорослих і одна дитина, це буде взагалі ідеально. Звичайно, потрібно сказати пару слів про панорамний дах, в якому є люк, що зсувається.
Європейський електромобіль BYD Atto 3, а значить і BYD Yuan Plus, має всі сучасні системи допомоги водієві. А головне те, що ця модель пройшла краш-тести безпеки в Європі та показала відмінні результати.
Краш-тести визначили рівень безпеки цього електрокросоверу на 91%. За підсумками всіх тестів китайський електрокар отримав максимальний 5 зірок від асоціації Євро NCAP. Традиційно було фронтальне зіткнення з іншим автомобілем та бічний удар об перешкоду, яка імітує стовп. Звернімо вашу увагу на те, як при бічному ударі спрацювала центральна подушка безпеки між передніми кріслами. Незважаючи на те, що модель не набрала всієї сотні відсотків, фахівці все ж таки відзначили, що Atto 3 безпечний і для пасажирів машини, що зіткнулися з нею в лоб. Ще система автогальмування не допустила жодного зіткнення. Як уже було сказано, у результаті максимальна оцінка безпеки 5 зірок.
Перед тим, як перейдемо до багажника, хотів би зазначити, що на нашому каналі вже є більше десятка моделей саме від лідера ринку компанії BYD. Наприклад, зовсім недавно я розповідав про BYD Song Plus або про флагман марки великий кросовер BYD Tang.
Об'єм багажника середній для цього сегмента 440 літрів. Є електропривід задніх дверей, що вже must-have для авто такого класу, тим більше, що це BYD. Також є підпільний пенал з досить значним обсягом. Це можливо, звісно, завдяки тому, що немає електродвигуна на задній вісі.
Цей електромобіль із КНР, тому в ньому встановлені порти зарядки місцевого типу. Щиток відстібається при натисканні на лівий край.
За ним ми бачимо під заглушкою праворуч повільний порт стандарту GBT-AC, тобто для мережі змінного струму.
Спочатку скажемо про тип GBT-AC. Через нього можна заряджати електромобіль, наприклад, від побутової розетки. Поряд з ним ліворуч є порт швидкої зарядки стандарту GBT-DC. Через нього можна поповнити заряд батареї на станціях із постійним струмом. А як заряджати електромобіль із Китаю в Україні, ми розповіли детально у нашому спеціальному сюжеті. До речі, мережі зарядних станцій в Україні не стоять на місці. Вони підлаштовуються під швидко зростаючу кількість електромобілів з Китаю та встановлюють дедалі більше терміналів із зарядними портами саме стандарту GBT.
Якщо ви захотіли поміняти свій хетчбек або кросовер на електричний BYD Yuan Plus, то замовити його ви можете у нас, у найбільшого імпортера електромобілів в Україні, компанії Voltavto. Напишіть нам на сайті або в месенджері Telegram, і наші менеджери одразу вам передзвонять. А на цьому у нас сьогодні все. До наступного огляду електромобіля на нашому каналі. Пока!